Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Ми приїхали на пасіку. Е, значить, частину нашої пасіки ми залишили зимувати близько сорока сімей тут, де ми стояли осінню. Частина наших сімей в зимівнику, дерев'яні рогаті вулики, тому що стінка тонка, нам не подобається з ними на дворі зимувати, а в приміщенні взагалі любо дивитися, як бджілка зимує. Значить, дивимось на фундучки. Ще вони не розпускалися, але вже, як то кажуть, на старті. Я думаю, що вже десь, не я думаю, а значить, каже нам календар, що вже на початку березня горіх має зацвісти. Хоча верба, котики, як не дивно, кінець лютого, а вони вже розпускаються. Тобто ще весни немає, але через цю аномальну зиму наші ці розпускаються. Значить, ми приїхали на пасіку, зробив я з електрода, ось так зігнув маленьку е, проволочку. Це ми будемо чистити льоточки, прочищати. Може вже, дасть Бог, нарешті наші бджолки облітаються. Також ми придбали фольгоізол. Ось такі. Це я за два рази купляв. Спочатку не подумав, купив мало, приїхав додому, порахував, зрозумів, що цей найтовстіший, який був в магазині фольгоізол. Ну, фактично він нас і буде зараз слугувати утеплювачем, тому що вже в наших сім'ях є розплід зараз. Взяли також додаткову дотацію. Слава Богу, ми в кінці січня подивилися, у нас вже було мало кормів. Давали тоді вже дотацію. Зараз подивимось, що в нас з бджолками, як там з дотацією також, і вже будемо тоді прораховувати наші дії, ну, далі з кормами, що ми будемо робити, плюс будемо чистити наші льоточки. Спостерігайте за нами. Так, став на паузу. Бачу, ці одводочки наші, які ми робили, вони, бачите, дійшли до стінки і вже ось вибирають, слава Богу, ось таким чином цю дотацію, яку ми їм положили. Я їм так і розімну, щоб їм краще було брати. Ну, вже вони хай самі розберуться. Зараз шпилівку забрав. Так, значить, ми на нашій пасіці працюємо таким чином, що у нас лише е, нижні льотки. Зараз нам треба, почекай, якогось взяти, щоб не приманювати пташок. У нас лише нижні льотки. Зараз візьмемо якогось совочка, щоб на нього могли, візьмемо криша, у нас десь має там бути, візьмемо кришу, будемо змітати. Тому дуже важливо прочистити льоточки. В принципі, на любій пасіці, але так як в нас немає верхніх льотків, повторюсь, ми тільки через нижні працюємо, і в корпусах у нас також немає льоточків. Тому зараз дуже важлива робота для того, щоб наші бджілки могли спокійно облетітися, це прочищати днища. Зверху можемо заглянути. В цьому відводочку його тільки що тривожили.
В принципі, підмору у нас зовсім, слава Богу, небагато. Це тому, що ми від кліща вдало обробили цієї осені. Тобто підмору небагато, ви самі бачили жменька бджіл, що я через паркан закинув. Ось. Ну, льоток, тобто, не забитий. Якби ця сім'я е, зараз почала обльотуватися, то вони могли б облетітися, тому що тут е, ну, не напхано. Ну, звісно, може бути якась сім'я, де підмору більше, там пізній розплід виходив, тобто вже не так препарат спрацював на цій сім'ї. Тому такі справи. Значить, зараз ми одразу встанемо, щоб два рази роботу не робити, наріжемо наш фольгоізол. Розложимо спочатку фольгоізол, тобто утеплимо трішки наших бджілок, потім прочищаємо льоточки. Ну і паралельно, звісно, робимо вже собі записи, що нам потрібно по кормах, кому додати. Так, друзі, якраз рулон ми розрізали навпіл на дві такі ось частини. Таким от чином получається якраз добрий такий утеплювач. І зараз вже кришимо шматочками. Трошки більше він виходить, ніж криша, але тут нічого страшного немає. Ось таким чином нарізаємо. Канцелярським ножиком досить таки добре ріжеться. Повторюся, це найтовщий, не знаю скільки тут сантиметрів чи скільки товщини, найтовщий, який був в магазині, ми купили фольгоізол. І зараз нарізаємо швиденько заготовочки. Ось тако.
Наскільки хватить рулона?
Е, ну, по суті, метр фольгоізола вистачає на чотири вулика. Але на десяти метрах е, в нас набігло ще, ще на два вулика. Ну, тобто, е, по ширині фольгоізол ми напополам розпустили. Якраз вистачає метр фактично е, фольгоізола на чотири частини. Але е, кусочки ці трішки більші, ніж, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, чи трошки менші, трошки менші виходять. Ось якщо ми, ну, образно так будемо вкладати його. І тому виходить, що ще на десяти метрах у нас ще би вийшло, ну, два, два таких шматочка. Тобто ще отака ширина набігає.
Так, друзі, бачимо, клуб пішов до передньої стінки. Тут нас немає, ми не ложили їм ніякого цього дотації. Зараз подумаємо, як ми будемо класти цей фольгоізол. Мабуть, ось таким чином розправити якби його в потрібну сторону.
Чогось дірка получилась.
Де?
Спереді.
Ну чого? Я ж думав, ти пальчиками працюєш.
М-м.
Так, так, не вийде. Хорошо. Значить, що ми робимо? Будемо, значить, вкладати ось таким чином в криші цей фольгоізол. Ось так. Ми цього разу не привезли. В ідеалі можна було як зробити, і потрібно було так зробити. Корпус сто сорок п'ять поставити. Ось бачимо, вже бджілки беруть дотацію. Але корпусів у нас зараз без сушнини немає такої кількості, як нам треба. Тому я думаю, що ми ось таким чином зараз покладаємо наші утеплювачі в криші. Ось. І таким чином працюємо. Друзі, коли вже наші всі вулики утеплені, будемо прочищати льоточки. До речі, тут вже як котрі сильніші сім'ї, невеликі в нас обльоти були, підмору небагато, то котрі сильніші почистили. Ось бачимо ось цій сім'ї. Ну і цей рік, що нас дуже порадувало, це нормальна обробка від кліща. Тут теж, до речі, да, ось я бачу, багато є бджілок. Тобто, коли вже багато бджіл, то я розумію, що вже ця сім'я собі прохід для обльоту прочистила. Я постараюсь забрати цих бджілок. Чому я цих бджілок забираю? Щоб менше приваблювати птахів. О, а ось така сім'я, бачимо, Забили прохід. Тут чомусь осип більша. Як правило, більша осип в тих сім'ях, де був пізній розплід. Тому що, повторюся, ми гарно... О, бачимо, скільки є. Дуже багато є підмору. О. Тому треба прочищати, тому що ось ця сім'я, якби я навіть хотіла, тут зверху ще досить таки чимало бджоли залишилось. Вони навіть якби хотіли облетітися, не змогли б цього зробити, тому що в них забито. Прохід в них забитий. Тому обов'язково ось таку роботу проведіть. Якщо у вас ще є верхні льоточки, то це ще не так критично. А так як ми ось працюємо, заради таких сімей треба обійти всю пасіку. Тому що в деяких сім'ях, ось як ті бачимо, що ми з краю пройшли, у них свої роботи не потрібно робити. А в таких ось, як ця, що попалася одна, то і доводиться її прочищати льоточки. Ну, бачите, ми тут взагалі нема що чистити. Тут така сама ситуація. Підмору небагато в нормальних, скажімо так, сім'ях. Тому це питання і не постає. Ось тут бачимо. Трішки є. Трішки є підмору, але знову ж таки, жменька бджіл на вулик — це, як на мене, це зовсім не критично. А от якби ось минулого року у нас, як в цій сім'ї, що ми попередньо дивились, де оце бачите, це все фактично з одної сім'ї. Це вже не є нормально. Це в нас минулого року було так в кожній сім'ї. Ми дуже багато сімей втратили минулого року. І тому цей рік ми вже зробили висновки. Обробку від кліща провели нормально. І результат цієї обробки ось ми бачимо по підмору. Ось. Зрозуміло, що є ось такі сім'ї.
Підмор за зиму це, ну, це, в принципі, нормальний процес, без нього не буде. Але коли його жменя, то це нормально. Так, все, продовжуємо нашу роботу. Зараз всі сім'ї пробіжимо, почистимо льоточки, щоб бджілки наші могли літати. Ну і далі вже будемо розказувати. Щодо сьогоднішнього огляду хочу підсумувати, сказати, щоб оце на цій сім'ї побачили. Ось як вже вибрали ту дотацію. Зараз у нас двадцяте число лютого місяця. Дотацію ми ложили на початку січня. Комусь вона треба була. Ой, в кінці січня, що я говорю таку дурницю. В кінці січня, на початку лютого. Комусь вона була потрібна, комусь вона ще і не була потрібна. Але е, чому я саме за цю сім'ю вам кажу? Тому що в більшості сімей ось така ситуація. Тобто клуби вже зверху, вони сидять, їм щось треба їсти. І вже вони або почали, або беруть. Деякі сім'ї вже половину дотації забрали. Ми давали мед соняшниковий, кожен рік ми даємо, вони досить таки добре нам підходять як дотація. І зараз ми ще будемо робити канді власного виробництва, це вже дивіться в наступних відео. Значить, результат огляду який? У нас е, мінус е, сім ящиків, з близько сорока, що тут були в нас, сорок один чи сорок два, да? Мінус сім. Значить, загинуло в нас, е, здається, дві сім'ї. Вже зимою я знімав відео, я казав, що, е, ну, тобто, той прогноз, що я робив, він таки е, там і зробився, тому що в нас, значить, загинуло дві сім'ї із сорока двох, і в нас відійшли чотири відводочки. Ось ті, що ми робили серпневі відводки, значить, е, скажу одразу про серпневі відводки, дуже е, хороша річ, нам сподобалось їх робити, вони е, гарно себе показали. Ми зрозуміли, що трошки важко на дворі зимувати, особливо ті, що слабші, вони не видержали, там одна-дві рамочки, вони відійшли. Проте ми зрозуміли, що серпневі відводки – це добре. З тих, скільки ми двадцять п'ять тридцять десь зробили, так? В серпні відводків під час відкачки соняшника в нас майже всі перезимували, один лише в зимівнику відійшов. В зимівнику у нас двадцять дві одиниці, здається, стоять, якщо я не помиляюсь. Один, здається, у нас відійшов. В принципі, в зимівнику ідеально зимують, можна ці відводочки робити на е, відкачки соняшника. Добре вони зимують, тільки що одна умова, треба їх заносити в приміщення. Наші ці сім'ї, які ми оглянули, в принципі, результат нам сподобався. Вже більшість наших сімей беруть дотацію. Давали ми соняшниковий мед після декристалізатора, він вже так тоді не загрубіває. Вже вони, в принципі, деякі сім'ї половину, деякі навіть більшість вибрали, деякі почали брати. Ну, От різна така статистика. Тому будемо ще зараз готувати канді, самі будемо робити, покажемо, яким чином ми будемо робити. І, в принципі, таким чином вже доглядаємо. Сім сімей з сорока двох тут, да, здається, стояло. Це, в принципі, досить таки нормальний результат, тим паче, що фактично дві сім'ї лише відійшло, а то чотири відводки. Вони слабенькі, я коли робив в кінці січня огляд, я казав, що вони відійдуть, там вже така потемніша бджола була, і я навіть не хотів їх з'єднувати. Навіть, ну, там докупи міг ще з'єднати одну, по-моєму, але я розумів, що вже їх не спасти. Бджола така, наче після води, чорна була, тому ми їх вже тоді, я на них хрест поставив, і сьогодні вже як підтвердження ми зрозуміли. Тобто сім сімей — нормальний результат. Сьогодні роботу корисно ми зробили, утеплювали наших бджілок, очистили льоточки. До речі, по очищенню льотків також дуже хороший результат, тому що лише декілька сімей у нас, де брудно, де бджоли трошки підмору більше. Інші сім'ї досить таки небагато підмору, деякі сім'ї, напевно, вже обліталися, тому що вже геть чисте днище, у нас там бджілки навіть немає, напевно, що вони самі почистили. Я рахую, що обробка від кліща у нас восени пройшла досить таки нормально, тому що сім'ї, сім'ї досить таки нормально перезимували. Тепер чекаємо, коли зацвітуть фундуки, вже за спиною видно, розпускається білий цвіт, вже котики, ось можна, підемо, я покажу. Котики вже розпустилися фактично. Бачимо, цей рік аномально зацвіла верба. О. Гілку не буду ламати. Ну, тому таке, з верби <laughs> меду не візьмемо, напевно, що, але нічого. Весняний розвиток має бути в нас нормальний. Ну і вже чекаємо тепер більш-менш теплих деньків. І тоді вже будемо дивитись по погоді, по такому більш-менш дальньому прогнозі, чи виносити наші сім'ї із зимівника, тому що вони досить там нормально, тихенько клубочками сидять. Ми їм дали ще трошки дотації деяким сім'ям. І я думаю, що все має бути цей рік добре. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.